Усі андрогени розпадаються, виводяться нирками як речовини, які називаються 17 кортикостероїдами. Лікарі визначають рівень продуктів розпаду андрогенів, їхніх метаболітів, щоб з'ясувати, чи добре працюють наднирники, а також щоб установити низку діагнозів. Окрім того, визначають рівні інших гормонів наднирників і продуктів їх розпаду – кортизолу, кортикотропіну, АКТГ, 17-оксипростерону тощо. Дуже часто жінки стурбовані тим, що в їхній сечі підвищений рівень 17-оксипростерону. На цій підставі їм без жодного додаткового обстеження ставлять діагноз гіперплазії кори надниркових залоз і призначають стероїдні гормони. 17-оксипростерон або 17-гідроксипростерон є важливою гормональною речовиною, проміжною ланкою в синтезі гормону із простерону, а також продуктом розпаду.